В їх руках знаходяться людські життя. Хірург – одне слово, яке на перший погляд описує професію, а насправді говорить про покликання людини. Фахівці в білих халатах щодня рятують людей від страшних недуг та дарують своїм пацієнтам найважливіше – здоров'я. На базі лікарні швидкої медичної допомоги у Чернівцях функціонує два хірургічних відділення, в яких працює команда професійних лікарів.
Обидва відділення надають в повному обсязі всі види оперативних втручань на черевної порожнині, грудній порожнині. Ну, робимо майже все.
Хірургія ніколи не стоїть на місці, розповідають лікарі.
Майже всі оперативні втручання зараз починаються лапароскопічно. Тобто це 2, 3, 4 невеличкі отвори, через які вводяться маніпулятори і камера, і виконується оперативне втручання. Прогрес не стоїть на місці, і він реально йде вперед. Ми, як можемо, стараємось від нього не відстати. Да, хірургія на даний момент, вона дуже цікава, особливо лапароскопічна, але вона затратна.
Команда професійних хірургів на базі лікарні швидкої медичної допомоги виконує оперативні втручання різного рівня складності.
На базі наших відділень за останні пару років були проведені резекції шлунка лапароскопічна, резекції тонкої, товстої кишки, грижі всіх модифікацій, де тільки можна, діафрагмальні, пахові, вентральні грижі. Все це вже робиться на базі наших двох відділень лапароскопічно.
Досвід для лікаря – це найбільший скарб. Аби розвивати потужність хірургії та виводити її на новий рівень, буковинські медики постійно переймають навички у своїх колег.
Або їдемо десь вчимося, або приглашаємо людей, які приходять, нам показують раз, другий, і після цього ми самі вже переходимо і це робимо. Хірургія без досвіду не буває, і тому люди постійно в операційній. Хто працює, хто дивиться. Ну, по-другому в хірургії не можна.
Хірургічне відділення в лікарні функціонує 24/7. Аби врятувати кожне людське життя, команда висококласних фахівців оперує людей як вдень, так і вночі.
Цілодобово чергують анестезіологи, хірурги, медичні сестри, санітарки, розумієте, всі відділення працюють, всі операції в лікарні проводяться безкоштовно. Все проводиться безкоштовно, все надається за рахунок НСЗУ. Але є речі, які не входять в пакет НСЗУ. Тоді це людям приходиться докупляти.
Хірургія – це не просто професія, це покликання, це важка нескінченна робота, поєднання знань та вмінь, мужності та наполегливості, рішучості та твердих рук.